Року в місті Києві Київський апеляційний суд у складі судді доповідача Писаної за участю секретаря судового засідання Лащевського розглянув відкритому судовому засіданні апеляційні скарги Щербини Андрія Ігоровича та на постанову Ірпінського міського суду Київської області 26 грудня 2004 року та Осадчука Дмитра Олександровича на постанову Ірпінського міського суду Київської області 26 грудня 2024 року адміністративній справі про притягнення до адміністративної відповідальності Щербини Андрія Ігоровича 06.09.80 року народження та Осадчука Дмитра Олександровича 27.10.23 року народження за частиною 1 статті 185 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Керуючись статтею 294 КУпАП, апеляційний суд постановив апеляційні скарги Щербини Андрія Ігоровича та Осадчука Дмитра Олександровича залишити без задоволення, а постанову Ірпінського міського суду Київської області 26 грудня 2024 року залишити без змін. Постанова набирає законної сили негайно після її винесення і остаточно оскарженню не підлягає. Судове засідання закінчено. Мотиви, з яких було прийнято таке рішення, будуть описані у постанові.
Так, коротше, всім привіт. За нашою спиною Київський апеляційний суд. Сьогодні розглядалася справа, нарешті призначили. 8 місяців пройшло з моменту того, як королева донецьких корівників наклала на нас, на нашу думку, незаконне рішення, блін, з порушення наших прав і свобод. Коли в залі засідання вона почала ставити незаконні вимоги покинути зал судових засідань, тому що там щось, якийсь секретик у неї є. Ну, її секретики ми дуже чудово знаємо. По-перше, це невиконання самої недотримання законів. Ну, це вже інша історія, як то кажуть. Так ось, ну, відбулося щойно за апеляційною нашою скаргою засідання нарешті, по прошествію 8 місяців, да, призначили і розглянули. І що вдалося встановити? Що ворон ворону око не виклює і навіть мало того, ще й сраку прикриє. Така сама суддя проявила, я не знаю, жіночу солідарність, чи корупційну солідарність, чи предвзяту солідарність, як не знаю, як це називати, відхилила нашу скаргу і сказала, що повна мотив буде описана в повній ухвалі суду. Ну, ми чекаємо цієї ухвали суду, хоч вона і вказала, що там оскарженню не підлягає, але я думаю, що я пораджуся зі своїм юридичним відділом, ми будемо позиватися до вищої інстанції, до касаційного суду. Тому на цьому ще не закінчено. Пані Лещенко, готуйте кеш, бо купити касацію буде набагато важче, чим доморгатися в апеляційному суді. Я розумію, що тут вже справа якби зайшла, нашла коса на камінь, да, і намагаєтеся відбілитися. Хрін там. Ми подамося в вищу інстанцію і будемо відстоювати далі наші законні права. Все виключно з чинного законодавства, ні шаг, ні вліво, ні вправо. Тому далі буде. Засідання ви вже бачили. Коментуйте, що ви думаєте з цього приводу. Разом сила.